Сьогодні указ американського президента Дональда Трампа про заборону в'їзду до Сполучених Штатів Америки громадян з дванадцяти країн набув чинності. Так, більшість з них громадяни Африки та Близького Сходу. Е, ну і водночас розуміємо, що в Лос-Анджелесі були вже масові виступи проти е, імміграційної законодавчої бази американської. Так, е, почалося певне насильство, так і застосували Національну гвардію. Ну, але нам в Україні найцікавіше те, як Сполучені Штати будуть розгортати ту чи іншу стратегію допомоги для нас. Микола Мурський, директор з адвокації організації «Razom for Ukraine» зі Сполучених Штатів, перебуває в нашій студії. Слава Україні! Микола, вітаю.
Героям слава.
Ну що, насамперед хотів би вас розпитати, так, новий клімат, нові настрої в американській адміністрації. Розуміємо, так, що ви працюєте переважно з благодійними структурами, ви збираєте кошти і ви допомагаєте нам. Але розуміємо, що питання клімату і загальної атмосфери, наскільки вона змінилася, так, стосовно України, також має оця річ, питання атмосфери, надзвичайно велику вагу.
Угу.
Миколо, отже, якою зараз є реальна атмосфера щодо необхідності допомагати Україні? Так, вісімдесят два сенатори вже поставили підпис під законопроект Ліндсі Грема. Так, ну але треба ще.
Так.
Але розуміємо, що це питання політичних торгів, так, але коли ми говоримо про атмосферу, це означає, що є люди, які будуть готові тиснути і виходити, в тому числі, можливо, на вулицю, якщо будуть згортати військову допомогу США для нас.
Угу.
Так, а це не питання про гроші і не якісь там академічні речі, це про безпосередньо життя. Так, от, наприклад, моє життя, чи оператора, який працює в нашій студії, чи десятків цивільних людей, які можуть просто загинути однієї ночі, якщо не буде відповідної допомоги.
Так.
Вам слово, Микола.
Так. Це багато питань. А, я думаю, що щодо вашого головного ключового питання, яка є наша, яка є атмосфера у Вашингтоні щодо підтримки для України. А, може, це не популярна відповідь, але, на мою думку, а, атмосфера взагалі не дуже кардинально змінилася у Вашингтоні. В нас, як ви згадали, цей законопроект сенатора Грема має вісімдесят два підписи в Сенаті. Останній раз, що якийсь I mean, це, це величезна рідкість, щоб щось в Сенаті отримало підтримку вісімдесят два відсотки сенаторів, що сидять в тій палаті, це, це неймовірно. Uh, і на тому законопроекті, ви можете подивитися на congress крапка gov і подивитися цей законопроект, більшість підписників – це республіканці. Є більше їх, ніж демократи, які підписалися під цей закон, під, під цей законопроект. Uh, то в нас uh, ситуація, я щойно дивився uh, uh, опитування від Fox News. Це є uh, права, uh, праві ЗМІ в нас в Америці.
Американські журналісти, які люблять МАГА і Дональда Трампа.
Точно, точно, так. І їхнє, їхній Media outlet, вони зробили соцопитування про е, як американська публіка приймає е, Трампа перші сто днів. І вони його оцінювали на різних шкалях, як він підтримує, як він його політика щодо мігрантів, імміграції, його політика щодо економіки, його зовнішня політика. І його найнижчі бали, що він отримав, це було е, в його зовнішній політики, політиці щодо Росії і України. І він отримав вищі бали, коли питали, коли Fox News, е, коли вони питали американську публіку е, про як Трамп, як вони би оцінили його роботу з Китаєм, проти Китаю, з Ізраїлем, з Канадою, з Мексикою, з іншими державами. Але найнижче, його найнижча оцінка це було щодо його політики, щодо Росії і України. В нас публічна опінія, тобто соцопитування нам кажуть, нам показують, що публіка їх свої ідеї кардинально не змінила протягом останнього року. Найбільші зміни, що ми бачили в публіці і в публічній думці щодо України, це було в дві тисячі двадцять другому році від весни до зими. До грудня двадцять другого року, це коли ми бачили велику зміну на республіканській стороні, де вони багато більш скептично ставилися до підтримки для України. Ми, як і ви, може трохи ми, ми трохи скептично ставилися до цих результатів, то ми разом, наші організації, зробили власне соцопитування в лютому.
О, так, цікаво.
Так. І ми підтвердили ці uh, findings, що буде findings українською.
Funding.
Find, finding, finding, та, та, та. А, як, як ви чуєте, mm-hmm. як ваші глядачі чують, то я з української діаспори. А, баба, дідо приїхали з України а, під час Другої світової війни. Вони втекли з України а, в сорок третьому, четвертому році. А, і то, you know, я вчився українську вдома і в школі, але тому, тому і моя українська є така.
Дуже добра українська.
Ну, дякую. <laughs> А, то, та, ми зробили це соцопитування. А, і ми обмежувалися, ми лише робили це опитування на республіканській стороні нашої mm-hmm. країни. Ми лише е, прийняли це опитування, ми лише питали ці питання е, в людях, котрі голосували у primary elections в наших виборах минулого року. А, тобто ті, що є такі палкі республіканці, що вони в партійних виборах голосують за їхнього кандидата, котру вони, котрого вони хочуть висунути на загальні вибори. Одним словом, палкі республіканці. І серед них дев'яносто один відсоток підтримували президента Трампа і думали, що він добрий для Америки. То це значить, дев'ять відсотків не підтримували або, або не знали. дев'ять відсотків з них, з тих самих людей, підтримували президента Путіна чи думали, що він взагалі непоганий.
Угу.
Це не було двадцять відсотків, це не було тридцять, це не було п'ятдесят. То якщо ми думаємо з вами, що президент Трамп є популярний серед республіканців, то до тої міри, що він є популярний серед республіканців, до тої самої міри президент Путін є непопулярний серед тих самих людей.
Так, це надзвичайно важливий момент. Ну, але нам би хотілося використати наявну атмосферу серед американців.
Так.
Не йдеться про трампівську адміністрацію, тому що Трамп намагається грати дуже хитрі ігри, але, на превеликий жаль, так, вони зазнали фіаско. Так, і Путін глузує з Трампа, і навіть Трамп вже почав це розуміти.
Так.
Тобто Путін знущається з Трампа, але Трамп змушений вдавати, робити вигляд, що нічого не сталося, тривають якісь перемовини. Ну, рано чи пізно терпець Трампові урветься. Ну, але нам в Україні найважливіше дожити до цього моменту. Ну, повторюся, так, росіяни надзвичайно агресивно бомбардують наші міста.
Так.
Ну, і хочеться вірити, що в американських серцях є ще резонанс, так, що вони реагують на це, що вони розуміють, що це б'ють по цивільних містах, б'ють по Києву, б'ють по Тернополю, б'ють по Луцьку, гинуть цивільні люди. Так, це, це жахливо, але це факт. Ну і от, знаю, що ви і ваша організація «Razom for Ukraine» робите багато. Але чи можна зараз було би зробити щось дедалі, ну, ще, ще щось більше?
Так.
Так, і, можливо, які ви зараз зустрічаєте реальні проблеми? Ну, тому що ю ес ей ді, так, вони поклали. Так, дуже багато різних допомогових програм закрилося.
Так.
Так, купу людей викинули на вулицю. Так, і розуміємо, що це впливає загалом на те, що називається глобальний порядок денний по цьому, по цілому світі. Ну, але ми в Україні, нас цікавить кейс насамперед української допомоги для України, української помочі.
Так. Щодо, щодо вашого першого питання, як ми можемо скористатися того, що американська публіка загалом підтримує Україну і хоче, щоб Україна виграла в цій, в цій війні. Як ми можемо це використати? І це, це є завдання нашої команди, тої команди, в якій я працюю у Вашингтоні. Це називається наш, наш advocacy program, програма адвокації. В нас в Конгресі, і в Палаті представників, і в Сенаті, всі, що працюють, всі, що є представниками в Конгресі, в Палаті і в Сенаті, вони представляють певну географічну околицю. Сенатори представляють цілий штат, цілий state, а в Палаті представників вони не на партійних списках, вони мають певні географічні виборчі округи. І в кожній окрузі живе приблизно півмільйон, може три чверти мільйон людей. Конгресмени, тобто люди в Палаті представників, вони можуть програти чи виграти їхні вибори а, в межею, може, тисячу, дві тисячі голосів. Це досить мало. І тому вони дуже чутливі до того, що про них думають їхні виборці.
Um, вони дуже чутливі до цього. Uh, буває так, що деякі вибори навіть співпадають, що, що два кандидати отримують точно ту саму кількість голосів. То вони дуже чутливі, вони шукають ще одного голосу. То коли хтось приїжджає до Вашингтону, що живе в тій виборчій окрузі, наприклад, я виріс в штаті Мічиган. Mm-hmm. Коли я, живучи в Мічиган, приїжджаю до Вашингтону і прошу зустрічатися з кабінетом а, мого конгресмена, то вони завжди, завжди згодні. Вони завжди когось висилають, щоб зі мною сів на півгодини, годину і вислухав, які в мене є питання. Кожного разу вони це роблять. І в Україні це трохи тяжко uh, уявити uh, деяким людям, але це справді так є в нас в Америці. Mm-hmm. То я заохочую всіх ваших глядачів, щоб вони uh, подивилися на, на, на це поняття, uh, які, які чутливі конгресмени і сенатори є до їхніх виборців. І щоб вони дзвонили і писали, і йшли на зустрічі з їхніми конгресменами і їхніми співробітниками.
Так, шановні глядачі, зокрема, звертаюся до нашої, до частини нашої аудиторії, яка перебуває у Сполучених Штатах. Микола Мурський порадив активніше працювати з вашими конгресменами і їхніми штабами. Чим активніше ви пишете, ну, я думаю, що це можуть робити і українці, і українські школярі, і українські батьки школярів, так. Ну, ми знаємо, які злочини чинить Росія. Не полінуйтесь, напишіть тому чи іншому американському сенатору чи конгресмену коректного листа і вишліть йому на ту чи іншу адресу. В разі, в разі бажання, я думаю, можна подібне знайти. А от якщо говорити ще про так званий позитивний порядок денний тиску. Ну, про що я кажу?
Так, наприклад.
Так, ми розуміємо, що ми можемо просити, ми можемо висилати фотографії російських злочинів проти цивільного населення, знищені дитячі садочки, удар по Чернігову пару днів тому вони знищили, розбили, розбили предшколя, дитячий садочок.
Так.
Так, добре, що там не було дітей. Але наступного разу там можуть бути діти і так далі, і так далі. Але хотілося, щоб використати, ну, нашу можливість. Тобто, кого би хотіли побачити, не знаю, на вулицях Вашингтона чи на вулицях Лос-Анджелеса. Ну, я не знаю, у нас є брати Клички. Так, в нас є, можливо, там, не знаю, там Світлана Лобода, чи в нас є та чи інша співачка. Я не знаю, кого би хотіли бачити американці, чи там, не знаю, Усика прислати, боксера відомого. На що реагують американці і на яку би ту чи іншу виставу, не знаю, в тому чи іншому холі вони би пішли?
Я думаю, що Усик міг би бути дуже ефективним, особливо в цьому політичному кліматі зараз у нас в Америці. Але загалом, я думаю, що в нас є таке ем, Ну, є, є дві загальні проблеми. Uh, перша проблема є, що американці дуже мало знають про Україну. Вони бачать Україну як жертвою, uh, і вони думають, uh, може, Україна повинна просто сказати: досить цієї війни, а, ми віддаємо якісь території, і тоді будемо мати мир. То щоб ми йшли в Конгрес і показували, що Росія бомбить е, цивільні об'єкти, школи, е, дитячі садки, то деякі конгресмени і їхні співробітники нам просто скажуть: добре, тоді закінчуйте війну. Ви знаєте, що Росія хоче, е, відмовтеся від членства в НАТО, відмовтеся від це, це і це, і тоді не будуть бомбити.
Тоді вас просто вб'ють. Так, безборонних і без членства в НАТО. Просто почнуть нову хвилю агресії там буквально через рік-два.
І точно, і це є друга проблема, тому що ми не змогли, як загальна адвокаційна громада, тобто я включаю і Україну, і українців в Америці, і діаспору, ми не фокусувалися на цих стратегічних питаннях, щоб американці розуміли, що таке російська агресія, і російський імперіалізм, і російський геноцид. Що це не є перший раз, що Росія старається стерти Україну з лиця землі. Ми не говорили достатньо про Голодомор. Ми не говорили достатньо про Емський указ mm-hmm. і про Валуєвський циркуляр. Ми говорили, що підтримка України в цьому місяці і в цьому році, і в цьому дні є в інтересах Америки, економічних і інших, і в політичних інтересах Америки. Але ми не говорили про російські наміри. Ми не говорили про те, що Україна має власну окрему культуру, яка розвивається, яка є яскрава, яка може справді багато навчити рештові світові. Світ може багато навчитися від України. А, і ми говорили лише ми говорили про війну, ми говорили про патріоти, про снаряди, і це, це добре, бо це було те, що горить сьогодні. Це є, що нам сьогодні потрібно. Але ми не можемо забути про ці стратегічні питання. Бо ми не можемо кожного дня йти до конгресменів із тактичними питаннями. Потрібні ще сто тисяч снарядів сьогодні. Тоді за місяць ще сто тисяч буде потрібно. Треба, щоб вони розуміли стратегію, чому ми підтримуємо Україну. Що, що Росія взагалі хоче від України, що Росія хоче робити з Україною, її стерти, геноцид вчинити. Це є про що ми повинні говорити водночас, коли ми говоримо про ці тактичні питання снарядів і так далі.
Так, але наша задача робити так, щоб це було цікаво, так, і щоб це викликало реакцію. Якщо ми будемо присилати того чи іншого скучного, нецікавого історика, який буде казати конгресменам, вони скажуть, добре, вип'ють каву і заснуть.
І будуть спати всю зустріч або сидіти в телефонах.
Так.
Ну або буде вдавати, що їм цікаво. Нам треба змінити стратегію нашої адвокації, нашого представництва в Сполучених Штатах. Можливо, не змінити, але посилити якимись такими речами, які би могли би спрацьовувати, так, тому що ви правильно сказали, конгресмени і сенатори, вони реагують на суспільний запит і суспільний тиск.
Так.
А він з'являється, коли це не просто абстрактна країна десь далеко, знаєте, якась там умовна Албанія чи умовна Югославія, так, про яку вони знають дуже мало.
Точно. Так.
Це важливо зробити так, щоб вони чули суть, серцебиття тої країни, тобто нашої країни.
Так. Так.
І ось я от хотів вас розпитати, що би треба було би робити додатково? Ну, у нас є...
Ну, є пару речей.
Так.
Наприклад, по-перше, я скажу, що для, для різних аудиторій в Америці різні е, посланники можуть бути ефективними.
Угу.
А, наприклад, е, історики можуть бути ефективними для певної шари суспільства і для певних конгресменів. Є деякі конгресмени, які
Але не в Гарварді вже, так? В Гарварді вже це вже менше, <laughs> менш цікаво.
в Гарварді... Так. У них вже складна ситуація.
Так.
Та. А, для деяких конгресменів економічні питання будуть головніші.
Угу.
А, то для різних аудиторій різні, різні месенджери. А, але, на мою думку, а, ми повинні, ми, ми, ми мусимо все спробувати, ми мусимо все зробити, щоб, щоб наш меседж дійшов. Але це, я, я не можу підкреслити достатньо. Це, це не можна не, недооцінити. Ефект, ефективність тиску від людей, навіть якщо вони не громадяни, навіть якщо вони не на, не на грін-карті, але які живуть в тій чи іншій виборчій окрузі. Був один конгресмен, котрий голосував за законопроекти для підтримки України в двадцять другому році, і тоді в двадцять третьому він голосував проти. Ми пішли до нього і запиталися, чому, пане конгресмене, ви змінили вашу думку? І він сказав, що він отримав чотириста дзвінків від людей, що живуть в його окрузі, проти України.
Угу.
Це чотириста досить багато. Uh, то він сказав, добре, я міняю свою думку, я буду голосувати в іншу сторону. чотириста дзвінків. В нас в Детройті, в Мічиган, звідки я, сорок тисяч українців живуть в чотирьох виборчих округах. Якщо би кожен дзвонив хоч раз на тиждень і казав, мене звати Михайло, мій поштовий код один два три чотири п'ять, я вимагаю від вас, щоб ви голосували за Україну, а не проти, інакше я буду заангажувати всіх своїх сусідів, щоб вони виступали, виступали проти вас.
От як нам доступитися до серця цього Михайла, щоб він підняв слухавку і подзвонив кудись? Так, я розумію, що це питання організації українців у Сполучених Штатах.
Так.
Я, звісно, розумію, що, можливо, хтось дивиться <clears throat> з американського нового посольства чи з американської адміністрації на ефір. Я не закликаю втручатись у внутрішню політику Сполучених Штатів.
Точно.
Але це абсолютно чесно, якщо громадянин Сполучених Штатів дзвонить своєму конгресмену. Так, а наша задача, ну, попросити про допомогу американських громадян, якщо, наприклад, той чи інший, я не знаю, Джей Ді Венс, чи Рубіо, чи Дональд Трамп буде плекати ілюзії, в яких вони перебувають стосовно Росії, російської агресії проти України.
Так. Так. Так.
Як достукатись до Майкла, який живе в Мічигані?
Так. Я... Це дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання. Ми зробили соцопитування, щоб це дізнатися.
Угу.
Бо дуже легко сидіти і думати, а, я думаю, що економіка чи політика. Ми просто запиталися, які є найефективніші меседжі, і ми їх випробували. Дві, якщо ми говоримо про загальну аудиторію, то ми знаємо, які меседжі працюють, ми з вами вже знаємо, це, це в національних інтересах, Росія агресор, Росія піде далі і так далі. Якщо це є людина, що є членом е, руху МАГА, що підтримує президента Трампа і скептично ставиться до а, фінансової і військової підтримки України, є дві ключові меседжі, які наше опитування, кожного разу, що ми робимо це опитування, показує, що вони ефективні. Перше – це про е, викрадення українських дітей Росією. І друге – це про переслідування християнських меншин на, на окупованих територіях. І це може бути трохи surprising для деяких ваших глядачів. Але кожного разу, що ми, що ми робимо опитування, це є найефективніші меседжі. Коли ми кажемо людям, і ми їм показуємо їм дані, ми показуємо їм дані, що Росія викрала скільки і скільки дітей, з таких і з таких місцях, на них чекають їхні батьки. Не, невідомо, що робиться з тими дітьми на російській території. А, і як ми беремо дітей, котрі вертаються, котрі хтось зміг вернути їх з російського, з російської неволі до України, ми беремо їх до Конгресу і, і ми, you know, разом з ними йдемо на зустрічі в Конгресі, то конгресмени в шоці від того, що ці, що ці діти розказують, робилося з ними в Росії. І це кардинально змінює їхній погляд на те, що робиться зараз, на те, що Росія робить. Щодо християнських меншин. Це вкрай важлива тема. Е, на окупованій території немає ні одного католицького священника. Ні одного католицького священника нема. Коли я це ка-, і це для нас з вами не є дуже, ну, очевидно, нема.
Так, ми, ми, ми не дивуємося.
Та. Ми не дивуємо.
На превеликий жаль, тому що ми бачили ще гірші речі.
Та. Точно. Але коли я говорю з консервативними католиками у Вашингтоні, я їм це кажу, вони в шоці. Тому що в їхній уяві Путін обороняє е, християнський світовий лад, традиційні цінності.
Традиційні цінності. Так, і папаша Ілона Маска, який поїхав до Москви на форум, який організовує Дугін, так, це теж дуже серйозно.
Та. Та.
Ми не повинні легковажити, тому що Дугін – це російський нацистський пропагандист. Він немов би обстоює традиційні цінності. От і батько Ілона Маска поїхав на оце от шоу, яке організовує Дугін.
Та. Та.
Та? За участю е, на цьому форумі Сергія Лаврова, е, Джефрі Сакс, американський економіст, там буде. Це справді жах. Е, але нам, наше завдання, нашої організації і взагалі адвокаційної спільноти, це є, щоб показати президентові Трампові і цим людям, що поїхали на цей форум, що вони не, що ці погляди не відповідають на погляди американської публіки, що американська публіка багато більше підтримує Україну, ніж вони справді думають.
Ну і Україна, зрештою, ми підтримуємо в переважній більшості традиційні цінності. Так, я не кажу, що ми займаємось репресіями щодо носіїв інших цінностей, але в більшості Україна – це представники тих самих цінностей.
Так.
І католиків в Україні значно більше, ніж в Росії. Так? Ну і зараз ми маємо американського папу римського Лева чотирнадцятого.
Так.
Так?
Так.
Ну і розуміємо, що Путін вже подзвонив до Лева чотирнадцятого. Я так розумію, він хоче зробити так, щоб той був нейтральним.
Так.
Можливо, як е, покійний папа Франциск, можливо, він хоче його схилити на свою сторону, але в будь-якому разі папа Римський, американець, він матиме вплив на американську аудиторію. Так? І це дуже серйозно, і ми розуміємо, що є українські єпископи, які працюють в окремо взятих парафіях, там очолюють, наприклад, владика Венедикт Олексійчук, так він очолює Чикаську парафію, людина, яку я надзвичайно шаную, він свого часу очолював і Унівський монастир. Так, ну,
Це, це мій владика, це, та, це моя єпархія, та.
ну то прошу йому привезти, я не знаю, щось добре з України.
Добре.
От, ну і, власне, Папа Римський і церква. Вертаємося.
Ну, я, я думаю, що це, це дуже цікава тема. Поки що е, всі показники досить позитивні. То, що ми чули від папи протягом останніх двох-трьох тижнів про Україну, я думаю, все показує в правильну сторону. І я впевнений, що, е, що він розуміє справді, що діється, і що він буде підтримувати Україну е, відверто і, і щиро, е, і що це буде для нас, це, це нам поможе. Щодо, щодо католицизму в загальному, це дуже цікава тема, особливо для, для нас тут, у Львові і в Галичині. У вас є така козирна карта, яку ви ще не поставили на стіл. І це є... В нас в Америці консерватори дуже прагнуть, щоб люди більш відверто говорили про їхнє християнство, щоб діти мали право, мали право молитися в державних школах.
Угу.
В нас такого нема. Щоб були ікони чи хрести в державних школах. А, а у вас, особливо в Західній Україні, Ви маєте дуже цікаве і, е, видно, здорове поєднання е, віри народу е, з державними установами, з школами, з міською радою і так далі. І це є така козирна карта. Якщо би вони бачили то, що ви в Україні змогли збудувати таке мирне співжиття е, віри людей, віри народу і, і держави, і, і державного устрою, е, то вони, це, це для них би було, вони лише мріять. Вони навіть перестали мріяти, що це можливо зробити в Америці. Якщо б вони це бачили, то це би кардинально змінило їхнє, їхній погляд щодо України.